Добрий вечір, моя донечка Олівочка. Це твій тато. Я знаю, що ти була сьогодні чудовою, слухняною, прекрасною дівчинкою. І я прочитаю тобі казочку, тому що ти найкраща дівчинка на всьому світі. І сьогоднішня казочка буде називатися "Рукавичка". Це українська народна казочка. І так. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив той дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Я жабка скреготушка, пусти й мене до себе. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди до нас. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди до нас, от їх уже учетверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик та й лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. Улізе той, уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хро. А хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже улізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Улізе той. Уже їх шестеро, уже їх їм так тісно, що й нікуди дітись. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо, каже медвідь. Та вже йди, тільки з краєчку. Улізе ведмідь, вже їх стало семеро. Це отак. О, семеро.
Та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли дід ішов, ішов собі, оглядівся, нема рукавички. Тоді він назад шукати її. А собачка так попереду побігла, його собачка. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді з переляку гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав ту рукавичку. На добраніч, моя люба донечка.